Ой, хто там тупотить?
Та це ж наша коза! Пустіть козу погрітися.
Не потрібна нам ваша коза, вона нам всю підлогу зіпсує, вазони погризе. Ні, немає місця козі в хаті. Все.
Та наша коза така гарна, така розумна, така весела. Пустіть козу до хати погрітися, бо вже не сила, як змерз.
Та не час вже до весілля, нас там місця мало в хаті.
Де коза ходить, там жито родить. Де коза туп-туп, там жито сім куп.
Так, так.
Пустіть козу до хати, вона вам буде танцювати.
Добре, добре, давайте.
Вечір вам, чи раді ви нам, ми не самі йдем, ми козу ведем. Кого коза, кого сірая, ой, розходиться, розвеселися, по всьому дому, по веселому, а наші сільці, всі хлопці стрільці, стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердушко. Фу!
Ой, ой, ти подиви, яка коза! Подиви, яка коза, га, яка гарна! Ой, яка файна кізонька! Дід, діду, діду, продай мені цю, продай!
Продай козу,
То купуй, але гроші є.
А вам в гривнях чи в доларах?
А що в тебе є, циганко? Бо без грошей кози не буде.
А в тебе коза молода?
Молода, на соломі зрощена. Відро молока в день дає.
Ого! О, відро вона!
Відро, відро, так.
Ой, не сміши мене. Ну добре, буду купувати козу. Давай, віддавай козу. Віддавай.
Нема грошей, нема кози.
А гроші, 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 боже, вкрали в маршрутці гроші! Нема грошей, але не біда, не біда. Зараз, зараз затанцюю та гроші тобі зароблю. Діду, дай шляпу. Давай, давай, давай. Отак, зараз буде тобі гроші. Зараз будуть тобі гроші.
Діду, діду, тримай гроші, віддавай козу. Віддавай.
Ну!
Віддавай, віддавай.
Да!
Ой, яка кізонька, яка гарна. Буду з тебе молока доїти. А потім можна тебе і на шубу пустити.
Яку шубу? Ой! Коза!
А казав молода коза.
Давайте молоду козу! Вбили! Вбили! Я ж за тебе гроші позичав! Я ж тебе купував!
Діду, вашій козі триндець.
А!
Все.
Ой, люди! А що робити, люди?
Оно в неї копито.
Що робити?
Копита не стучать.
Сало, може б вона встала?
Та яке стало?
Сала!
Ні, її треба на шубу пустити.
Нема в нас сала.
Сонечко, прошу мене не ображати. Ну тоді треба доктора кликати. Доктора, лікаря.
Доктора!
Лікаря, доктора, лікаря, доктора, допоможіть.
Доброго дня. Не кричіть, я вже тут.
Так!
Я не ваш сімейний лікар, бо тому вашу козу не буду лікувати. Я не з вами, діду, не з вашою козою декларацію не підписував. Я лічу, а не калічу, тому треба налічку.
О! Діду, діду, віддай ті гроші, що я за козу давала. І нехай лікує. Лікуй, лікуй, лікарю, лікуй, козу треба рятувати, лікуй.
Ну, то діло серйозне, серйозне. Рога покосилися,
Ой, покосилися.
копита не стучить,
Ой, не стучить копита.
а шерсть кудлата, а от морда якась дурнувата. Ні-ні-ні, прошу мене не ображати. А цю хворобу я не знаю, як лікувати. А ні, я знаю. Придумав.
Вилікує, буде здорова.
Зараз будемо вашу козу лікувати. І на копита піднімати.
Ой, біжи, коза, тікай!
Здорова я вже, здорова! Здорова!
Та йди сюди, я тобі кажу. Буду зараз уколи від коронавірусу давати.
А, ну то треба, да, йти треба, треба. Здорова!
Тепер здорова коза.
Здорова, коза, здорова! Коза, здорова! Ох і надурила! Ох і надурила ти нас, коза! Ай-яй-яй.
Щиро дякую нашим щедрівникам, а вам, дорогі, бажаю, нехай душа вас ніколи не старіє. На білій скатертині будуть хліб і сіль, своїм теплом вас завжди сонце гріє. Слова подяки линуть звідусіль.